Всім добрий день.
Ну так.
Бульба.
Що?
Що ви думаєте?
<laughs> Нічого, зараз винесу.
Сьогодні заруба, до речі, цікава для мене теж така заруба. Сашко проти Бульби. За третє місце тріумфальна заруба. І Бодя Гара, що ви думаєте, хто переможе?
Бульба. Барселона.
Лонгшоти, виходи, удари з накату, удари з подачі і Англія. Давай, тільки по хундаю там якомусь не попади. Я й Боді по челюшку. У Саші або удар в балкон, або по центру. За воротник засунув Боді м'яч. 1-0 рахунок. Ой-ой-ой, подмишечку майже побрив Боді і 1-1 рахунок. Кажу, лясни на силу в дев'ятку дальню. Чуть-чуть, Бодя стіна. Бодя прям пресом. Взяв, подошов до м'яча і ударив в машину комусь.
Подайте м'яч!
Бульба виходить вперед в цій безкомпромісній зарубі. Саша мотоцикл і Бульба унітаз. Смішняска.
А, долбоёб. Спокойно. Долбоёб по колену ёбнув. Ще камеру щось їбашу.
Ай, куди ж ти лупиш, Олександр? Ой-ой-ой. Хух. Ой, мікродріблінг. Ай-яй-яй, Сашко! Ну давай, вибивай. Да йди нахер. А, і Бульба знов забиває галешника. Все, спокійно, спокійно, 4-2.
Пенальті, пенальті. Рахунок 4-2, Бульба перемагає. Зараз удари з подачі з флангу. Чотенько. Ай-яй-яй, заколотил Бульбик. Жорстче бий, ти як ладошкой по губам б'єш. Все, удари з накату. А Саша все намагається в балкон комусь попасти. Пас хороший. Хорош, Богдан. Ух, Бульба колотнув в дальній куточок Сігма.
Блять, ну там ж можна було ловити, долбоёб.
Бодя дає трошки надії Сашку. За полем уже, походу, тут давно сильно не доглядали. Боді трошки важкувато все одно, воно він уже бруднющий, як я не знаю хто. Дивіться на цього героя, ну дивіться, він весь в крові нафіг, я грибу Алібабу. Нічого там не кажіть йому, свиноти, хто буде казати, той в морду отримає. Ух ти нафіг! А Бульба, походу, мені в голову цілиться.
Удар.
Ай-яй-яй, скосил. Ух ти, яшкін ти дрижі, Бульба знов заколотив галечник. За воротник заходить.
Потный, плотный, пушечный, подсолнечный ударчик.
Вот туда вот. Зараз Англія.
Да.
Ух. Ну це як ладошки по губам було в натурі. Ой, гол. Ой, хорош, Бодя! Хорош, Бодя.
Я переміг! Є!
Що ви думаєте?
Я победитель.
Бульба займає третє місце. Йо-моє, третя заруба Коцика і Тимура вже. Третій реванш ви берете у Тимура.
Що ти скажеш їм? А, та я думаю, цей раз повезе. Мені
Да, зустрінемось в фіналі.